Виявляється, цей Stenley я не робив. Ось він, бачите? Ой, не робив, не знімав. Робив. А я думав, що я його знімав. Значить, що це за Stenley? Це той же самий чи Фубак, чи гусь. Француз. Що я поміняв дві мікросхеми. Там уже хтось лазив, стойка одна одірвана і діод RHRP, в общем, 1560 пробитий. Там він, не пам'ятаю, який був. Ну, він з двох діодів був складений. Один пробитий був, то поміняв. Зарікався я французів не робити. Оце взяв робити все, більше я не буду їх робити. Ну їх в баню. Так, пробуємо. 55 вольт. Струм мінімум. А ну-ка, бахне, не бахне. Так, в антизаліп пішов. Пробуємо. О. Струм регулюється. Ну-ка, що він може? Ой. Ну, запалювати він повинен шикарно. 175, ух, ніфіга собі. Все, в антизаліпі. 175 ампер. Пробуємо струм мінімум, як запалює. Ух, класно. От. Даємо. Вау! Шикарно. Наполовину струм. Дивимося. Класно. Апарат, звісно, палить дуже чітко. Дуже чітко варить. Так що, ну, більш французів брати не буду. Все, ну його в баню.